Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Відомий український гросмейстер Ігор Коваленко відрізняється своїм оригінальним, неповторним стилем, який дозволяє створювати йому дуже цікаві шахові партії. Сьогодні ми з вами розглянемо поєдинок, який був зіграний в рамках чемпіонату світу з рапіду в Берліні у дві тисячі п'ятнадцятому році. В дев'ятому турі Ігор Коваленко, який тоді грав за Латвію, протистояв екс-чемпіону світу росіянину Володимиру Крамнику. В цій партії Ігор Коваленко здійснив дуже оригінальну комбінацію, яка почалася послідовною жертвою двох тур з метою оживити далекобійного білопольного слона та створити чорному королю великі проблеми. Отже, де чотири зіграв Коваленко, Крамник відповів ходом кінь еф шість, кінь еф три, де п'ять, це чотири, е шість, кінь це три і це п'ять. Після взяття на де п'ять чорні забирають пішака конем. Це так званий поліпшений захист Тараша. Е чотири, кінь б'є це три, бе це, це де, це де, шах. Слон де два, розмін два нулі. Слон це чотири, грає Ігор Коваленко, і тут, як відомо, у чорних вибір – розвинути коня на це шість чи на де сім. Росіянин обирає другий варіант, два нулі грають білі, бе шість. Чорні послідовно розвивають ферзовий фланг. Тура F Е один, слон бе сім, тура А Д один, тура це вісім. Слон відходить на бе три, чорні грають аш шість. Це квартирка, водночас чорні беруть під контроль поле же п'ять. Білі ставлять ферзя на еф чотири, ферзь це сім. Тут чітко видно різницю між творчими підходами цих двох відомих шахістів. В той час, як Крамник зазвичай не проти перейти в ендшпіль, Ігор Коваленко частіше за все відмовляється від розміну ферзів, продовжуючи гру при більшій кількості фігур. В цій позиції білі цілком могли розмінятись на це сім, але переваги це їм не давало, оскільки після типового прориву в центрі де п'ять чорні ставлять коня на це п'ять, де є кінь е шість, б'ємо і отримаємо приблизно рівне закінчення. Але, відповідно до свого творчого кредо, Ігор Коваленко продовжує гру в міттельшпілі, відходячи ферзем на аш чотири. Тут чорним треба було вирішити, куди поставити свою королівську туру – на де вісім або е вісім. Краще було зіграти все ж таки тура еф е вісім, а росіянин пішов турою на лінію Д. І тут найбільш сильним був прорив де п'ять, з тим, щоб після взяття не брати пішака де п'ять, а зіграти кінь де чотири з ідеєю кінь бе п'ять або кінь еф п'ять. Білі тут захоплювали ініціативу. Проте Коваленко не поспішає. Він також робить квартирку, і тут чорним треба було зіграти кінь еф шість. В таких умовах прорив де п'ять втрачав свою силу. Після е де е п'ять чорний кінь може стати в центр, положення приблизно рівне.
Але, недооцінюючи силу ходу де чотири де п'ять, росіянин ставить пішака на бе п'ять, розвиваючи гру на ферзовому фланзі. І тут Ігор Коваленко нарешті проривається в центрі. Він грає де п'ять, е де. В цій позиції можна було і треба було зіграти кінь де чотири, нападаючи на пішака і маючи на увазі все той же хід кінь еф п'ять з загрозами на королівському фланзі. Але у Ігоря Коваленка була інша ідея. Він просуває пішака на е п'ять з метою піти на е шість і відкрити позицію чорного короля, на якого вже подивляється слон бе три. Захищаючись від загрози суперника, крамник ставить туру на е вісім, визнаючи, що саме тут місце цій фігурі. Ферзь аш п'ять грає Коваленко, а п'ять тура де чотири. Білі планують перейти турою на же чотири, а чотири нападаючи на слона. Якщо забрати на де п'ять, то після розміну кінь еф вісім атаки у білих немає. Чорні зміцнили свою позицію, мають шанси створити прохідного на ферзовому фланзі. Тому, зберігаючи складний характер позиції, Ігор Коваленко робить хід слон де один, але після тура е шість, блокуючи пішака, тура еф чотири, чорним треба було поставити коня на еф шість. Тут на чорних працює тактика. Якщо забрати, то під бій потрапляє тура еф чотири. Можна цей хід зробити, попередньо розмінявшись на е один. Якщо ж відійти атакованим ферзем, то чорні, звісно, не грають же п'ять, там просто жертва коня і руйнування прикриття чорного короля, а ставлять коня на е чотири. Як в одному з попередніх варіантів, тут чорні, розташовуючи коня в центрі, відбивають загрози суперника, і після ферзь аш п'ять, ферзь е сім, слон е два, бе чотири поступово створюють прохідного пішака на ферзовому фланзі. Але Володимир Крамник зіграв інакше. Він пішов кінь це п'ять, створивши загрозу вилки, слон е два зіграли білі, напавши ще й на пішака бе п'ять. Тут Володимир Борисович вирішив не захищати пішака, хоча цілком міг зробити хід слон а шість. Екс-чемпіон світу, не втрачаючи часу, ставить коня на е чотири, взяття на бе п'ять і чорні просувають пішака на а три. Ігор Коваленко зрозумів, що треба поставити слона на стійку позицію, і знайшов її, знову ж таки на бе три, де цей слон раніше розташовувався. Слон а чотири, тура еф вісім, слон бе три. Дуже сильна фігура, яка, як і раніше, подивляється на чорного короля. Це протистояння, врешті-решт, стає мотивом для чудової комбінації Ігоря Коваленка. Ферзь це п'ять грають чорні, створюючи свою загрозу. Кінь аш чотири, ферзь це три, ще один напад, але тут Коваленко жертвує якість на е чотири, віддаючи одну туру і забирає на еф сім, даючи супернику змогу забрати іншу.
Б'є крамник, особливого вибору тут немає, взяття на е шість з нападом на зв'язану туру. Чорні дають шах, король аш два, знову шах, король аш один. Звісно, йдучи на цю позицію, Коваленко розумів, що суперник за бажання може закінчити партію відразу, вічним шахом. Але крамнику дуже хотілося виграти, тому він знайшов хід слон це вісім, хоче відволікти слона суперника. Брати слона не можна, оскільки ферзь це один тепер вже є подвійним ударом, і після взяття на це вісім небезпеки чорному королю немає. У чорних зайва якість і серйозна перевага. Тому, зберігаючи свою найактивнішу фігуру, Ігор Коваленко повернув її на бе три. Ферзь б'є еф два, грає крамник. Виявляється, що грати е шість не можна, оскільки чорні, демонструючи чудову геометрію, врешті-решт досягають вирішальної переваги. Помилуйтеся на цей маневр. Ферзь еф один шах, ферзь еф чотири, ферзь це один, ферзь переходить на це сім, знову ж таки з шахом. Йти на аш один не можна, мат тура еф один. А якщо піти на же один, то шах ферзь бе шість і нарешті чорні знищують важливого білого пішака і виграють. Але Ігор Коваленко підключає до гри свого коня, ставлячи його на же шість. Що робити чорним? Здається, треба просувати пішака на е три, але в цьому випадку у білих аж два чітких шляхи для досягнення нічиєї. На жаль, тут мат поставити не вдається. Перший шлях – це хід пішаком на е шість, після взяття забираємо е два, білі б'ють на еф сім, далі забирають пішака, ферзь же шість, і на дошці абсолютно рівне ферзове закінчення. Але після е три можна зіграти і кінь е сім, король еф вісім. Брати на це вісім не можна, шах король аш два і тура еф один з загрозою тура аш один. Білі фігури втратили координацію, тому захиститися тут не вдається. Проте після король еф вісім можна і треба повернути коня на же шість. Якщо чорний король відійде на же вісім, то знову шах кінь е сім. Тому після кінь же шість краще зіграти король е вісім. І білим тут треба знайти точну послідовність ходів, яка врешті-решт призводить до вічного шаху. Шляхів тут досить багато. Один з найчіткіших – це слон а чотири і після король де вісім е шість. Ось так, нападаючи на туру, відкривають білі п'яту горизонталь. Після взяття шах ферзь а п'ять, шах на а вісім. Якщо перекритий слоном, то ферзь де п'ять, і там у чорного короля можуть бути проблеми, тому краще задовільнитися повторенням ходів. Тура це вісім, ферзь а п'ять і нічия.
Як ми бачимо, в цій цікавій позиції дуже багато різноманітних комбінаційних можливостей як за білих, так і за чорних. Але найцікавіше в цій партії попереду. Справа в тому, що Крамник в боротьбі за перемогу не ставить пішака на е три, а прибирає короля на аш сім, звільняючи свою туру від зв'язки. І тут Ігор Коваленко не відіграє якість, оскільки після ферзь еф сім його кінь зв'язаний. У випадку відходу на еф чотири з захистом ферзя чорні, звісно, беруть саме коня. Проте Ігор Вікторович робить найсильніший і єдиний хід, який дозволяє йому продовжити боротьбу. Відходить на аш чотири. Подвійний напад на туру не дозволяє чорним зіграти е три, оскільки просто забираючи на еф сім, білі після е два встигають зіграти кінь еф три і загальмувати чорного пішака на порозі перетворення. Тут білі навіть виграють. Але у відповідь Крамник дає шах, король аш два, ще один шах. же три, звісно, грати не можна, оскільки чорні відходять з шахом на де два і після перекриття вирішальний хід тура еф два дає чорним перемогу. Тому король аш один грає Коваленко, він знову згоден з нічиєю, але тура еф вісім. Крамник продовжує боротьбу за перемогу. Але Ігор Коваленко дає шах ферзем і відходить на де шість. Дуже точний хід з ідеєю потрійної вилки. А брати коня не можна, оскільки втрачається тура. Тому тут, незважаючи на зайву якість, Володимир Крамник змушений піти на вічний шах. Ферзь еф один грає росіянин, король аш два, знову шах, король аш один, і після ферзь еф один, король аш два, ферзь еф чотири суперники погодилися на нічию. Ось така дуже бойова та насичена тактикою партія, в якій Ігор Коваленко продемонстрував свої найкращі якості. Він створював своєму іменитому супернику суттєві проблеми, ставив складні питання, на які Володимир Крамник знаходив відповіді. В свою чергу він сам ставив проблеми перед суперником, які Ігор Коваленко успішно розв'язав. Маю сподівання, що ця красива партія вам сподобалась, шановні глядачі. У цьому випадку не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!